Привіт! Сьогодні готуємо найсмачніше тісто для піци. Це всі інгредієнти, які нам потрібні. Ще потрібно буде олія та сіль, але в основному це і все. Першим етапом ми будемо активувати наші дріжджі, тому нам знадобиться тепла водичка. Тут двісті мілілітрів. Виливаємо її в миску, додаємо наші дріжджі. Тут десь одна чайна ложка з горкою і цукор. Тепер все добре перемішуємо, накриваємо полотенцем і залишаємо десь приблизно на десять хвилин, аби наші дрожжі активувалися. Ну що ж, пройшло десять хвилин. У нас утворилась така от шапочка із дріжджів. Це значить, що все добре, можна продовжувати працювати. Тепер додаємо одну чайну ложку солі, дві столові ложки олії. І просіємо борошно, яке в нас є. У нас тут триста грам. Для заміса потрібно буде ще окремо. І тепер все перемішуємо. Ось таке тісто отримуємо. Воно м'якеньке, але до рук не липне. Тепер я беру миску і змазую її добре олією. І кладемо наше тісто, накриваємо полотенцем і залишаємо тісто десь приблизно на тридцять-сорок хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Наше тісто збільшилося в об'ємі трішки. Тепер нам потрібно тісто знову розім'яти. Беремо качалку і починаємо розкачувати наше тісто. Форму для запікання застелила її пергаментом і трішки змазала олією. І тепер розрівнюю його по всій формі. Ну і переходимо до начинки.
Відправляємо нашу піцу в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Приблизно через десять хвилин запікання витягуємо піцу і посипаємо сиром. І знову відправляємо в духовку на три-п'ять хвилин, допоки розтане сир. Наша піца готова.